Привіт, геймери! Сьогодні обсудимо, як грається в Death Stranding 2 On the Beach після вже її виходу, що про неї пишуть інші гравці, що цікавого відбулося за цей час в ком'юніті гри, ну і багато іншого, що пише про неї сам автор. Не смію тебе затримувати і надалі, тисни лайк, швиденько підписку оформляй на канал. Погнали! Деякі з тих, хто проходили гру на PS5, могли відчути підігрів і не ваших срак від тупорилих місій гри, а консолі, яка реально сильно нагрівається від проходження. Та багато гравців на інтернет-форумах повідомляють, що Death Stranding 2 викликає серйозні проблеми з перегріванням на PS5 і її модифікаціях. На Reddit всі пишуть, що консоль починає нагріватись в самий рандомний момент, незалежно від того, яку місію проходиш, чи на якій мапі зараз ти. Проблему порівнюють з аналогічною, яка була в Horizon Zero Dawn на PS4. Ця дилема в основному стосується базових гравців PS5 і Slim, але кілька повідомлень від користувачів PS5 Pro також з'являлись в інших темах. Можливим поясненням є те, що екран карти, ймовірно, знімає обмеження частоти кадрів, що доводить графічний процесор відповідно до краю свого максимуму та викликає його перегрів. Деякі гравці кажуть, що також зауважили, що нещодавній патч не виправив проблему повністю, але дещо її зменшив, так що, можливо, це лише питання часу, коли Kojima Productions повністю усуне цей баг. Є момент, що Коджіма взагалі фіг заб'є на такі дрібниці. Типу, куди йому до наших перегрівів, якщо в нього таких ігор, як ця, штук ще 5 в розробці. Но, до слова, патч, який вже вийшов нещодавно, перший патч для гри 1.04, той самий, який викотили в день релізу гри, і ніхто не знає, на що саме він впливає. Kojima Production не опубліковувала жодних офіційних приміток, залишивши спільноту в повному невіданні. Користувачі на Reddit намагаються самостійно розшифрувати зміни, але поки що жодних конкретних результатів досягти не вдалося. Як завжди, фанати жартують, що це може бути частиною однієї з численних загадок Кодзіми. Що ж, почекаємо, поки Kojima Production сама розповість нам, що саме вони навернули в Death Stranding 2. Но якби в огляді на гру я певно, що не розповідав про її оцінки, оскільки робив його, точніше, сам огляд до виходу гри. Но зараз є на що дивитись та з чим порівнювати. Гра прийняли набагато краще порівняно з оригіналом, отримавши в середньому 90 балів на Metacritic.
Коментуючи продажі гри, журналіст і аналітик Крістофер Дрінг зазначив, що хоча Death Stranding 2 стала грою минулого тижня, що продається минулого тижня у Великобританії, її фізичні продажі були на 66% нижчі, ніж у першої гри. Щоправда, за словами журналіста, на дворі вже інший час, і продаж у цифровому форматі став набагато популярнішим. Так, у Death Stranding 2 на 33% відстала від Astro Bot, гри, яка, за словами Дрінга, показала відмінні продажі на фізичних носіях. Минулого тижня Death Stranding 2 посіла перше місце у чартах фізичних продажів у Великобританії. Її стартові продажі були на 66% нижчими, ніж у Death Stranding 1, але зараз інший час. Сьогодні ринок більш орієнтований на цифрові продажі. Хто чекав якихось відсилань, цікавих пасхалок у грі чи чогось подібного, то поки що їх немає. Ну як, вони, звісно, є, але їх ще не знайшли. І типу чекати, поки їх знайдуть, навіть не знаю. Тому я, власне, і пропустив їх. Як розповів геймдизайнер в інтерв'ю GameSpark, він сам вигадував і доручував реалізовувати всі сцени з самоіронічними пасхалками. Причому, коли він пропонував команді вставити той чи інший епізод, розробники нерідко вдавали, що не чують його. Деякі з цих штук можуть змусити людей скривитись від кринжу. Одну з таких сцен можна знайти у гарячому джерелі. Якщо подивитись на зоряне небо та наблизити камеру, гравець помітить особливу пасхалку. Кодзима радить спробувати знайти її самостійно та не спойлерити нікому, тож я, власне, це й не буду робити, а ті, хто вже проходить зараз гру, напишіть в коментарях, чи ви вже її знайшли, чи досі ні. Ті, кому ж пощастить грати у гру на своє день народження, питання зразу до вас, що ви робите на своє DR в Death Stranding 2? Це досить дивно. Це друге питання. Но, якщо повернутись на корабель DHV Magellan у ролі Сема, саме в свій день народження, гра активує окрему подію. Гравець заходить на базу у темряві, а потім з'являється Долмен і каже: «З днем народженням, друже!» Так далі появляється вся команда та починає вітати тебе. Ну все, досить спойлерів, так половину сценарію вже розповів. А на нещодавньому заході World Strand Tour 2 у Лондоні Кодзіма вкинув, що гру оцінили добре, я задоволений цими оцінками, дякую, сказав він. Визнання супроводжувалось іронічною посиланням до власних страхів. Раніше Кодзима побоювався, що Death Stranding 2 може виявитись надто зрозумілою та нормальною.
На його думку, великі ігри часто спершу викликають суперечливу реакцію, а лише через роки стають визначними шедеврами. Варто й розповісти про часову петлю, яка дозволяє зациклювати катсцени у грі, що дуже цікаво. Тож давайте вам розповім. Death Stranding 2 вводить діалогові дерева, що дозволяють впливати на слова Сема під час розмов. В основному це робиться для надання різноманітності діалогам, але в одній з перших розмов є дуже цікава взаємодія. На початку гри ми бачимо Сема і Лу, які мирно живуть далеко від цивілізації десь у Мексиці. Як і слід очікувати, цей спокій швидко порушується появою Фреджелайт, яка просить Сема виконати ще одне завдання, щоб підвищити його становище в UCA, але призводить до появи кількох діалогових варіантів. Тут слухаємо уважно. Більшість доступних варіантів призначені для розвитку сюжету і дозволяють Сему розпитати Фреджелай про причини його вибору та обмінятись новинами, що, знову ж таки, стандартно поки що звучить. Слухаємо далі. Коли Фреджелай повністю пояснює місію, Сем може вибрати або «я зроблю це», або «я не робитиму цього» в діалогових вікнах. Як можна здогадатись, перший варіант є канонічним, а другий веде до доволі кумедної сцени. Якщо ви вирішите не братись за завдання, екран потемніє, а сцена почнеться заново під пісню Raindrops Keep Falling on My Head з Семом. Цього разу серед фотографій на стіні Сема з'явиться знімок того, як Фреджелай просить його виконати місію, що призведе до необхідності знову прийняти рішення. Як кажуть гравці, на третій раз у Сема зовсім зникає опція відмови, і йому все ж таки примус доведеться вирушити на цю місію. А як вам такі пасхалки? Пишіть в коментарях. Хоча я б не назвав це пасхалкою, це ніби як одна з таких фішок гри. Поки що це не пасхалка. Пасхалки будуть, можливо, в наступних моїх відео. Якщо ви цього побажаєте, то напишіть, будь ласка, у коментарях, і я зроблю відео вам про всі пасхалки Death Stranding 2, які зараз є. Тож пишіть це в коментарях. Судячи з динаміки, проєкт Хідео Кодзіми близький до того, щоб найближчими днями подолати позначку в 1 мільйон проданих копій. Найбільший інтерес до гри виявили гравці з США, на них припадає 36% продажів. Також до топ-5 ринків увійшли Китай, Японія, Великобританія та Канада своїми 3%. Визначається висока залученість аудиторії, у середньому гравці вже провели у грі 12,5 годин.
А 4% користувачів набрали понад 40 годин ігрового часу. І це лише за кілька днів після релізу. За підрахунками аналітиків, всього за 3 дні гру придбали 674 тисячі осіб. Причому вже в перший день було продано близько 500 тисяч копій гри, що просто не може не вражати. Тож, це все. Всім хочу подякувати, хто додивився це відео до кінця, хто був тут зі мною та послухав всі ці мої коментарі стосовно гри та що зараз навколо неї відбувається. Надіюсь, вам було цікаво та ви не пропустили це відео. Якщо так, то пишіть в коментарях, як воно вам, чи сподобалось чи ні. А я буду продовжувати радувати вас і наступними відео. Всім ще раз дякую за перегляд, до наступних відео, до зустрічі, па-па.